Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівшина у вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору, розмови і пісень в чагарнику. А тим часом у столиці цар засів біля цариці, щоб творити звірам суд. Першим вийшов вовк неситий. Царю дужий, від Микити вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє так, що й сором повідать. Я прошу пана Бурмила, як його ласка мила, йди до лиса, наймось, пане, зараз тут на суд наш стане, строго-строго накажи. Та дивись на ту падлюку, щоб не втнув яку він штуку, бо то, брате, хитрий звір. Що? Мене він смів дурити? Закричав медвідь сердитий та й потяг в Микитин двір. Гей, Микито, де подівся? Вилізай, ось я з'явився від царя усіх звірів. Наробив ти зла багато, злий на тебе, лев наш тато, привести тебе велів. Дядечку, добрий день вам! Дядечку, на дворі спека, ви ж втомились, ви без духа, підтече вам із кожуха. Дядечку, а в мене, вибачте, болить живіт. А це що тобі, небоже? Ой, дядюню, страх негоже. Я ж присягся не вживать м'яса зовсім. От і мушу, щоб не брать гріха на душу, меду той набридлий ссать. Мед набридлим на, на, називать. Де він? Де його купуєш? Як мене ним почастуєш, вір, не будеш нарікать.
Як так, мій вуйку милий, то ходім. Недалеко коло дуба давнього старого багатій живе Охрім. В нього меду так багато, що не те що ласувати, а й купатись можна в нім. Ну, Микито, ну, біжім. Сонце сіло вже за гори, як добігли до обори, де багатий жив Охрім. На землі біля города з дуба притяжна колода, а в колоду вгнаний клин. Вуйку! Влізь колоді попід бік, хоч крива вона та сіра, а в ній меду повна міра, відти я не раз волік. Дякую тобі, небоже. Погляди, щоб хтось ворожий не забрався із пітьми. Ой, вже чую запах меду. І за цим медвідь Бурмило лапи, голову і рило в ту широку щіль запхав. Лис тим часом трах обухом, клин із дуба вибив духом і Бурмила дуб впіймав. Ой-ой-ой! Та ой-ой-ой! О, о, який чудовий спів! Та сидіть же, вуйку, тихо, в хаті світло, буде лихо, хтось Охріма розбудив. О, у колоді пан Бурмило! Ей, сюди, сусіди любі, ось ведмідь зловився в дубі, ну медведя ми провчим, як прискочить до Бурмила, в кого ціп, у кого вила, баби в кочерги в руках, луп-луп-луп, та трах-трах-трах, вирвавсь, вирвавсь, не впіймали. Люди геть відбігали, а Бурмило трух, трух, трух. Аж на третій день ходою він із лихом та бідою ледве в царський двір приліз. Ей, Бурмило, любий друже, хто побив тебе так дуже? Царю, це Микита все зробив. Через нього мук багато мусив царю я приймати, ледве смерті не зустрів. Ух! Задавить його ногою, я короною ясною присягаюсь. Ти, мій вірний кіт Мурлика, хоч тварина невелика, та розумний ти за трьох. Ось піди ти е, сам до лиса до Микити у його злодійський льох і скажи, щоб у столицю він, не гаючись, прийшов без усяких там розмов. Кіт Мурлика поклонився і в дорогу спорядився, хоч мороз по шкурі дер, все ж прийшов він до Микити. Друже славний і багатий, я прийшов не жартувати. Повелитель наш ласкавий вас на суд свій кличе правий. Мурцю любий, мій Мурлика, от не ждали, от візита.
Боже милий, як я рад! Ну, ходи в мої обійми, а проте й казать не сміймо, щоб сьогодні йти назад. Повечеряємо гарненько, проспимося, а раненько з холодком та в Божу путь, вкупі завжди радий будь. Кіт сказав: мушу на ніч я лишитись. Та скажіть, де б підживитись, щоб я тут де дістав? Мурцю мій, колись у мене і печене, і вареник вночі знайшов би вдень. А тепер усяк ти знає, більше м'яса не вживаю, трохи меду є лишень. Тьху! Кіт таке не споживає, хай бурмило мед глитає, ним мене не вдовольниш. Ми коти на мед не ласі, може, є де у запасі хоч одна порядна миш. Тут у війтовім будинку повно тих мишей, мій синку. Ах, мій друже наймиліший, поведіть мене на миші. До мишей я дуже звик. Добре, та ходи за мною. І полізли між травою, аж де війтів був курник. Чи ж воно безпечно, друже? Щось побоююсь я дуже, бо війти це хитрий люд. Хе, мій друже наймиліший, хто занадто боязливий, хай таки покине труд. Що, гадаєш, я злякався? Хм, страх не є котяче діло. І кіт скочив в дірку сміло, і в капкан якраз й попавсь. Ой-ой-ой, та мяу-мяу-мяу! Раптом двері заскрипіли, війт, роздягнений спітнілий, з києм у руках. Радість всім котові жах. Злодія капкан здобув! Бийте, бийте, хай він знає, ось то кури викрадає, бийте, поки спустить дух. Ледве кіт звільнився від ката, і пошвидше він тікати, і, задравши хвіст, як міг, просто в царський двір прибіг. Як побачив повелитель, що в крові його служитель, з гніву аж позеленів. Е, це знову той Микита, знову лис, душа несита, насміявся з царських прав, цього не прошу, і гніздо все розтрошу. Як прийшов гнів безмірний, виступив бабай покірний і такі слова сказав. Царю мій, пошли ти і мене ще до Микити. Цар махнув лиш головою, згоди знак дав булавою і нічого не сказав. А бабай, як стій зібрався, в Лисовичі поспішав.
Лис Микита я вітаю і здоров'я всім бажаю. Ах, бабай, це ти, мій дядю, ми тобі всі щиро раді. Ей, синашу, схаменися, я прошу тебе як лиса. Я гадаю, синку милий, що ми знайдемо ще сили ворогам заткнути рот. Все то голови порожні. Можеш ти у справі кожній обдурити той народ. Ти мене підбадьорив, що ж піду, а всі плачуть, хто сміється, ті заплачуть, цар на ласку змінить гнів. І тоді Микита вбрався і ласкаво попрощався з господинею й дітьми. Лис Микита у гості ввів назустріч царській лості і з бабаєм почвалав. Гу-гу-гу гуло, мов не знать, яке там діло. Лис Микита двір шумів, а Микита, мов не чує, гордо й сміло марширує між рядами ворогів. Царю наш, ласкавий пане, як підданець послухняний, я на суд твій правий став. Годі вже хвостом вертіть, нас тобі не одурить. Де? В чому вина моя? Що бурмило був упертий, мед чужий хотів пожерти, так чи в тому винен я? А Мурлика, боже, боже, він ще скаржиться може, бач, невинність він сама, боягуз, шахрай, негідник, та хіба для мишок бідних конституції нема? Та цар Лев не вів і вухом, і взяли Микиту духом, і зв'язали, й повели стражники до трибуналу. Присудили, на галузці лису висіть на мотузці, поки з нього вийде дух. Глянь, шини грізно, кайся, поки ще не пізно у тяжких своїх гріхах. Царю мій, хай буде й так. Ой, багато я грішив, та не плакав я нітрохи. Славний скарб царя Гороха у своїх я мав руках. Лисе, що це ти верзеш? Про який там скарб співаєш? Чи ще й досі скарб той маєш? Лис йому на те. А вже ж! І цар Лев аж затремтів. А той скарб ти де подів? На високій Чорногорі, де Черемош води скорі, вниз між скелями жене, є міжгір'я кам'яне. Там лежить той скарб забутий, царю, твій він мусить бути, я тобі його зберіг. Тільки жаль, що я нікого не водив до місця того, щоб коли умру я, міг. Хто насміє говорити ще про смерть мені в цю мить? Ей, Микиту відпустіть, вирок суду скасувати.
Лисе, слухай, в добру пору ти мене на Чорногору завтра мусиш повести. Царю, я поклявся сам собі, що коли не згину на оцій страшній вербі, то пішком піду до Риму, відти до Єрусалиму по старих монастирях. Я вернусь на Чорногору, я з тобою рушу скоро, покажу до скарбу шлях. Що ж, Микито, річ побожна, присягу ламать не можна, тож іди й здоровий будь. Гей, усі мої придворні, слуги вірні і поборні, волю царську вдовольніть і всі лиса проведіть. І круги лиса, як ворони, все бояри та барони проводжають всім двором. Цап, вельможа родовитий, зайчик, воїн гордовитий, розмовляють ніжно з ним. Лис з лукавими словами та солодкими піснями вже довів їх до нори. Цапе, каже лис, братино, трошки нас тут підождино. Ти ж, зайчуню, любий свати, на часок зайди до хати. І в глибоку темну яму він із зайчиком пропхався. Любий, як біда пройшла, як там суд, тебе простили, так боялося, мій милий, скільки сліз я пролила. Цар змінив на ласку гнів, і від нинішньої днини я улюбленець царів. А оце звіря мерзенне, що так скаржилось на мене, віддано мені у власть. Чи живим його лишити, чи відразу ж задушити, як він викупу не дасть. Зайчик крикнув: ой, потрапив я в біду! Цапе рідний, подивись ти, лис мене тут хоче з'їсти, ой, рятуй, бо пропаду. Ось тобі, вухата злюка, буде й іншим це наука, щоб Микиту стереглись. І загриз Микита гостя, поламав бідаці кості. Тут почувся крик з надвору. А ходім-но, зайче, скоро. Ой, там цап сидить на дворі. Сміючися злобно лис, зайця голову криваву загорнув у торбу жваво, швидко цапові приніс.
Цапе мій, пробач ласкаво, кінчимо усе ми жваво за хвилинок, може, п'ять. Зайко з жінкою моєю там любенько гомонять. Кажеш, гомонять любенько, а чого ж так жалібненько він кричав, неначе цап? А, то бачиш, як лисиця вчула <laughs> слово розлучиться, то зомліла зразу. Хляп! Заєць мій здоров хай буде, їй води линув на груди. Та й на поміч загукав. І цим самим врятував. Ну, як так, то слава Богу. Цапе, слухай, цар мені сказав, що як буду йти у дорогу, я про річ лиш нам відому лист для нього написав. Може, візьмеш, мій брате, мій товаришу рогатий, до царя його знести? Гаразд, візьмуся. Лиш подумать, це дурило, пан, вельможа, має силу, аж бере за серце злість. Що за лад, яка держава, дурням в ній і честь, і слава, бідні жертви хижих лап. Ну а хто був членом суду, що судив мене на згубу? Чи ж не цей <laughs> безглуздий цап? І бідака цап поспішно в царський двір прибіг і спішно перед царським троном став. Лис Микита із дороги клониться цареві в ноги і оцей пакет прислав. Що це? Лист якийсь вухатий. Цапе, йолопе проклятий, ти кривавий лист приніс. Цапа і всю його рідню рогату віддаю у руки кату, а поганого лисюру, що так вибрехавсь від шнуру, хай лиш хто його впіймає, без суда хай убиває. Лис Микита в своїм замку по обіду меду склянку преспокійно спорожнив, зла, мов зроду, не чинив, та постукав хтось до брами.
Вибіг лис із малюками. Ах, бабаю, ти уп'ять, що прийшов мені сказать? Відповів бабай журливо. Та новини, бач, сумні, жив би ти собі щасливо. Цар од гніву скрегоче, смерті він твоєї хоче, спорядив війська страшні. Ну, зачулось від Микити, наперед не слід тужити, тим погрозам ти не вір, друже мій старий бабаю, ще сьогодні почвалаю я з тобою в царський двір. Краще ворога зустріти, ніж у закутку сидіти, на загибель певну ждать. Здавна знаю я, бабаю, все життя війна невпинна, слід же вміти воювать. Той озброєний рогами, той борониться зубами, той ногами, той крильми, той страшенну має силу, той натуру має смілу. Чим же боремося ми? В нас підмога лиш одна – це розумна голова. Цар лякає нас війною, неохоче я до бою, втім одверто признаюсь. А проте в лиху годину небезпеку я зустріну, як умію, поборюсь. Повідають мудрі люди, аби розум, щастя буде. Отака була розмова, потім шляхом лис до Львова із бабаєм почвалав і на царські очі став. Гей, убивце ти проклятий, смієш гордо виступати? Знову думаєш брехнею одурить мене своєю? Зайця хто загриз і з'їв? Цап твій спільник вже роздертий, не втечеш і ти від смерті, хоч би що тут говорив. Ой-ой-ой, тяжка година, любий заєнько загинув і проклятий цап іздох. Ох, окрадений Микито, де ж твій скарб тепер подіто, що робити? Ох, ох, ох! Що се ти верзеш, брехуне? Царю! Вбий мене тепер, чом я досі не помер. Вірив зайців я щиро, мав до цапа також віру, через них і передав у великому пакунку скарб тобі для подарунку. Світ такого не видав. Хто ж міг думати, гадати, що цаписько бородатий ці скарби заграбував? Так окрадений Микито, Так прощай же, білий світе! Ви ж на бій зо мною йдіте, вороги мої стяжкі. Що, злякались, поховались? Чом брехать ви не боялись, лицемірні та гидкі? Знаю, брехні розпускати легше, ніж за правду встати. Ну ж бо ну, страхополохи, хто шляхетний з вас хоч трохи, хто приймає виклик мій? Я, ненависний брехуне, крикнув вовк і сміло суне з кола родичів своїх. Я ладен тебе провчити, твій язик укоротити. Перед ясні царські очі я стаю і битись хочу, та на смерть, не на життя. Ей, неситий грубіяне, думаєш, що лайкою стане латкою на честь твою? Ось побачиш, як я б'ю. Годі битись язиками, доведу тобі зубами. Цар махнув лиш головою, знак подавши булавою, починати боротьбу. Першим скочив вовк лапастий, лиса в зуби, щоб попасти, закусать його на смерть. Лис завив, перелякався і швиденько геть подався, покотився шкереберть. Та неситий ближче, ближче. В ту хвилину лис хвостище по піску поволочив, як посипле вовку в очі, ніби темрявою ночі, враз він вовка засліпив. Ой, проклятий же ти злодій! Крикнув вовк, та битись годі, став і тре з очей пісок. Що, вовцюню, будеш битись, а чи може вже миритись? Ну, подай свій голосок. Вовк з зубами залящав та Микиту хап за ногу. Лис Микита так і впав. А, собака ти брехлива, ось пора моя щаслива. Вовцю, зглянься наді мною, ми ж бо родичі з тобою. Вовче, помирімось, в дружбі жити поклянімось. Ні, Микито, з мене годі, знаю, ти брехун і злодій, ошуканець і шахрай, обіцяєш злата мірку, а даси лиш круглу дірку. Ні, поганцю, умирай, помолися швидше Богу. Ніби молиться лис Богу, а тим часом задню ногу вовку всунув під живіт, як зашкрябав пазурами, бідний вовк завив знестями, аж в очах змінився світ. Ой, я бідний і пропащий, треба йти до лиса в пащу. Ну, молись тепер, проклятий, надійшла пора розплати. Гей, Микито, Вже доволі, нащо ці страждання болі? Переміг сьогодні лис. Царю дужий, я корюся, я хотів лиш пляму стерти, вовчої не хочу смерті, над безсилим я не мщусь. Тут піднявся гомін, галас, мавпа крізь юрбу пробралась із лавровим тут вінком. Лис подякував уклоном, потім, впавши перед троном, слухав царський заповіт. Добре честь ти захистив, що було, нехай минає, цар дарує і прощає, що кому ти завинив. Край настав злобі на зваді, від сьогодні в царській раді ти про благо наше дбай. Першим будь у нас міністром, скрізь дивися оком бистрим, ворогів викореняй. Мій царю й тато, ти даруєш так багато, що й прийняти я боюсь. Невеликі в мене сили, та служити до могили вірно буду я, клянусь. Я прошу лиш об одному, відпусти мене додому, хоч на два, мій царю, дні. Хай я рідних заспокою, жінка тужить там за мною, плачуть дітоньки дрібні. Цар сказав: іди, мій друже, я й цариця раді дуже, щоб весь смуток їх пропав. Тож іди і не барися, разом з ними повернися, щоб я тут їх привітав. І пішли собі додому Лис Микита та Бабай. І пита Бабай Микити: ну а далі що чинити? Будеш ти царю служити, адже ти служить не звик. Лис на те: ой, я вмираю, не сміши мене, бабаю, ти великий жартівник. Напустив царю я диму, як чигала смерть видима, всячину молов язик. В мене розум не солома, хай всілякі ждуть погрози, в голові я маю розум, я до всяких штук привик. Що пораджу, цар накаже, що напишу, цар не змаже, влада у моїх руках. Тут кінчиться наша казка, бубликів солодких в'язка, тим, хто слухав, не шумів. Може, дехто пригадає, що не раз таке буває і в людей, як у звірів.